Чотирирічний хлопчик та його батько загинули у Броварському районі Київської області внаслідок падіння уламків російської ракети. Чоловік із дитиною опинилися під завалами власного будинку. Під час пошуково-рятувальних робіт їх знайшли мертвими, повідомляє Де Ес Ен Ес. Ще троє людей постраждали – це сорокап'ятирічний чоловік, п'ятдесятитрирічна жінка та дванадцятирічний хлопчик. Вони також перебували у цьому будинку. З пораненнями різного ступеня тяжкості їх госпіталізовано. Сам будинок ущент зруйнований, також повністю понівечена автівка, яка знаходилася поряд з домом. Удар на себе прийняло передмістя Києва. Загалом росіяни запустили близько шести десятків дронів. Майже всі збили протиповітряні сили. Також по Україні летіли чотири балістичні ракети ка ен двадцять три виробництва ка ен де ер із Воронезької області. За даними ЗМІ, близько п'ятдесят відсотків балістичних корейських ракет, що випускаються ер еф по Україні, вибухають у повітрі. Причина банальна – комплектуючі, що не призначені для ракетної техніки через накладені санкції.
Там зафіксовано механізм, який повертає рульові поверхні цієї ракети. І там використаний підшипник, який використовується у цивільних автомобілях. Тобто те, що має там використовуватися у легковій автівці вагою там тонн на півтори, використовується у балістичній ракеті, яка летить там на п'ятсот з чимось там кілометрів і несе майже там тонну вибух-, вибухівки.
Другий ранок поспіль під обстрілом російської армії Краматорськ били по житловій забудові та території підприємства. П'ятеро людей поранено, у постраждалих мінно-вибухові й черепно-мозкова травми, поранення тулубу і ніг, повідомили у Донецькій обласній прокуратурі. Пошкоджені багатоквартирні й приватні житлові будинки, територія підприємства, торгівельне приміщення і транспорт. За попередньою інформацією, військові ер еф обстріляли місто з ер ес зе ве «Смерч». Не оминула російська ракета й Харківську область, вдарили по Золочеву Богодухівського району, поцілили у будинок дитячої та юнацької творчості. Двоповерхова будівля зайнялася, повідомив начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. Інформації про постраждалих немає. На Херсонщині росіяни вдарили по магазину та житлових будинках. Загинув чоловік, ще одинадцять людей дістали поранення, серед них дитина, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені, зокрема, дві багатоповерхівки та двадцять три приватні будинки. Крім того, вночі військові ер еф атакували у Херсоні комунальне підприємство «Херсон Електротранс». Внаслідок удару пошкоджені тролейбуси, будівлі, дерева та контактна лінія на підприємстві. Загиблих та поранених немає, повідомив керівник військової адміністрації міста Роман Мрочко.
По территории депо семь-восемь прилетов. Вот. четыре в бокс, Вот это э, профилактории ремонта и обслуживания троллейбусов. Вот, и остальные по территории. Вот, повреждено здесь в боксе пять троллейбусов марки «Богдан» и э, на территории девятнадцать троллейбусов. Всего двадцать четыре троллейбуса.
Продовжують тероризувати росіяни й Запорізьку область. Чоловік загинув, жінка дістала поранення через обстріли Пологівського району протягом доби. Загалом окупанти понад чотириста разів вгатили по чотирнадцятьох населених пунктах регіону, повідомили у військовій адміністрації області. Ввечері протягом ночі і на ранок від російських атак потерпала Нікопольщина. Район зазнав ударів артилерією і дронами. Дісталося Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадам. Зайнялася приватна оселя, ще п'ять побиті. Пошкоджені й багатоквартирний будинок, господарська споруда, понівечені адмінбудівля, сільськогосподарське та комунальне підприємства, медзаклад, потрощення на легковик і пожежна машина. Крім того, пошкоджено майже десяток сонячних панелей і дві господарські споруди. Понівечений мікроавтобус минулося без постраждалих, повідомили у військовій адміністрації області. А от на Сумщині дві людини дістали поранення через обстріли минулої доби. Російські війська понад п'ятдесят разів відкривали вогонь по тридцяти п'ятьох населених пунктах прикордоння Сумської області. Загалом нараховано сто сімнадцять ударів, пошкоджено багатоквартирний та тридцять два приватних житлових будинки, а також легковий автомобіль, повідомили в ем ве ес. Тим часом у Костянтинівці на Донеччині завершили розбір завалів торгівельного центру. Там чотирнадцять загиблих, зокрема троє дітей, дівчатка дев'яти, одинадцяти та шістнадцяти років, сорок чотири людини поранено. По Т Р Ц Костянтинівки Росія вдарила ракетою Х тридцять вісім, повідомили у Національній поліції. У момент атаки поблизу перебувало багато людей. Пошкоджено щонайменше чотири приватні будинки, торгівельний центр, пошта, магазини, автомийка, автомобілі. Лише за цей тиждень російська армія вдарила понад тридцятьма ракетами та використала понад вісімсот керованих авіабомб по Україні, повідомив президент Володимир Зеленський. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.